Вітаю! Це моя улюблена японська троянда японської селекції Шахерезада, або, як ми кажемо, Шахеризада. Це ось молодий кущик, висаджений десь в кінці червня, квітував, відцвів, і сьогодні, шістнадцяте серпня, вже повно починається друга хвиля квітування. У мене критично мало місця в саду. Якщо я вибрала цю троянду, то це те, що називають золотий вибір. Чому вибрала? По-перше, абсолютно незвичайна форма квіточки, тому що кожна пелюсточка ось якби закінчується таким гострим кінчиком. Подивіться. По-друге, низ у неї світліший, ніж верх. Така дуже гарна гама від світлого до насиченого. Сподобалась гама, вона холодна, свіжа. І ось полуденний зной дуже-дуже гарне. Плюс, що саме головне, в неї неймовірний аромат, квітує дуже рясно. І зазвичай кущі троянд такого кольору не тримають довгу квітку. Ця квітка тримається понад десять днів. Але висаджуйте, будь ласка, в затінку. Тоді колір буде отакий насичений, на сонці вона буде більш рожева і буде швидше втрачати свої пелюстки. А в цьому місці у мене тільки три години сонця, і вона дуже добре себе почуває. Рекомендую. Вона у нас у мене росте поруч з азаліями. Тут сусіди її Purple Lodge знову входять в квітування. Ну і гортензії, звичайно.